У центрі Хмельницького сьогодні варили каву на сонці та демонстрували відео за допомогою сонячних батарей. Майстер-клас з альтернативної енергетики для містян влаштували представники всеукраїнського інформаційного туру «Енергонезалежність – наша спільна справа».
Україна дуже залежна від зовнішніх поставок енергоносіїв. Ми купуємо свіже ядерне паливо для атомних електростанцій, ми купуємо вугілля для теплових електростанцій, ми вже навіть закуповуємо електричну енергію. Тому треба починати рухатися в сторону енергонезалежності, і ми розповідаємо людям, як можна це зробити власними силами.
Тур об'єднав експертів та волонтерів з п'яти екоорганізацій. Віталій вправно готує смаколики на сонячному концентраторі. Каже, змайструвати його достатньо просто та дешево. Необхідні лише тонкий лист металу та фольга.
Параболічна форма а, збирає сонячні проміння і, відбив... і за допомогою того, що дзеркальна поверхня якась, це може бути фольга або там е, с- е, дзеркало бите, розумієте, воно відбиває в одну точку. І за, до- і за рахунок цього нагрі- нагрівається, ну, поверхня ця.
п'ятнадцять хвилин і кава на саморобній сонячній плиті готова. Її одразу береться куштувати хмельничанка Марина.
Справжня кава, звичайна добра кава. Прошу. Це баріста варив нам, бачиш, на такій тарілці чарівній. Та чарівна ідея. Це взагалі в на- в нас це м, вже затримка за цим е, довгий час, а в Європі багато таких є.
Поруч про принцип роботи сонячного колектору розповідає Максим. За допомогою такого нехитрого пристрою за ясної погоди можна без проблем підігріти воду.
Є отака рама дерев'яна, всередині рами є залізний лист, до якого приварені трубки. От в системі трубок цих циркулює рідина. Вона нагрівається від сонця, іде вверх по цій трубці, от можна тут потрогати, яка вона а, гаряча. Вона піднімається вверх по, е, по цим трубкам до змійовика, до, до, до бака, в ньому знаходиться змійовик. Змійовик віддає тепло е, воді, яку вже ви використовуєте для себе, для своїх потреб. Е, рідина, яка в змійовику охолоджується, і йде знову по цій трубці вниз. І знову вона піднімається, ну, знову нагрівається і знову піднімається. Тобто вона сама по собі циркулює.
Радять активісти хмельничанам пересідати з автівок та громадського транспорту на велосипеди. Кажуть, таким чином можна одним пострілом кількох зайців вбити. У гаманці збережені гривні, чистіше довкілля та міцніше здоров'я.
Біле — це дуже кльово насправді. Да, це дуже кльова емоційна штука, крім того, що це екологія. По-друге, це і економічно, і по-третє, це здоров'я. Ну, доведено, що люди, які катають на велосипеді, вони в середньому живуть на шість-сім років довше.
Усім зацікавленим у мандрівках на двоколісному коні Богдан вручав правила руху для велосипедистів та провів майстер-клас з ремонту великів. Також активісти розповіли хмельничанам, як можна суттєво зекономити на комуналці, дотримуючись простих правил.
Насправді, коли ви приймаєте ванну, так, ви набираєте воду, щоб повністю Вона пок- ну, там рівень певний, да, був. А коли ви покладете таку цеглину, то рівень води підвищиться і ви використаєте менше води. Наприклад, якщо таку цеглину використовуєте, ви зберігаєте шістсот п'ятдесят сім літрів води на рік. Але краще, звісно, приймати душ, так ви зекономите тридцять шість тисяч літрів води на рік. А ще ми жартуємо і кажемо, приймайте душ разом <laughs> із коханою людиною. І так ще вдвічі більше зекономите.
Волонтери кажуть, від енергонезалежності кожної української родини залежить енергетична безпека та екологічна ситуація у державі в цілому. Час ставати розумними споживачами.
Все дорожає, ціни, і треба переходити на такі види енергії, як сонячна, як теплові насоси для опалення будинків, ну, на опалення дровами.
Конкретні пропозиції щодо енергоефективних заходів для Хмельницького експерти озвучили посадовцям. Завтра їх обговорять з представниками громадських організацій, а у неділю свої знання передаватимуть вже тернополянам. Загалом у рамках туру запланували відвідати дев'ять українських міст.